Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Hyundai Santa Fe, 2008 рік, 168 пробігу, 10 200 ціна за автомобіль, двигун 2,7, газ, бензин на автоматі. 7 місць, тут контакти до власника. Семимісний Nissan Qashqai, 10 рік, <clears throat> 2-літровий дизельний двигун на механіці, ціна 11 950. Тут контакти до власника, 220 оригінального пробігу, є безключовий доступ, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, повний привід, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Зимова резина досить гарна. Два комплекти резини, так? Є два комплекти резини. Volkswagen Tiguan. 12 рік, 169 пробігу, 15 950 ціна, 2.0 дизель на автоматі. Офіційний автомобіль. Контакти є. Клімат-контроль, підігріви. Mazda CX-5. 19 рік, 50 тисяч пробігу, 26 900 ціна. Двигун 2,5 бензин на автоматі, в максимальній комплектації машинка, контакти ось тут. Шкіряний салон з пам'яттю.
Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008, 14 рік, 231 тисяча пробігу, 12 350 ціна, двигун 1,6 дизель на автоматі. Контакти ось тут. Mazda CX-5, 13 рік, 2,2 дизель на автоматі, 14 500 ціна, 138 рідного. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5, 13 рік, 265 пробігу, 14 300 ціна, двигун 2,2 дизель на автоматі. Повний привід, контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Покажу по салону. Це шкіряний салон бачимо. Nissan Qashqai. 10 рік, 223 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 10 800. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. 15 рік, 219 пробігу, 2.0 дизель на автоматі і на повному приводі. Ціна 18 100. Заокруглимо, контакти бачимо. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте власника. Porsche Cayenne. 9 рік, 235 оригінального пробігу, 17 500 ціна, 3.0 дизель на автоматі. Автомобіль не фарбований. Контакти ось тут.
Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. 11 рік, 1,6 газ бензин на механіці, 203 пробігу, контакти ось тут, ціна 9700. Так, покажу. Volkswagen Touareg на пневмопідвісці. 11 рік, 19500 ціна, 3.0 дизель на автоматі. Повністю обслужена. Контакти ось тут. Коричневий шкіряний салон. Присутні всі асистенти. Дінаудіо акустика, пам'ять сидінь. Пневмопідвіска обслужена. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson.
Да. Там это, блин.
Так, 18 рік, 81 тисяча пробігу, 17 300 ціна, двигун 2.0 бензин на автоматі. Тут контакти. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два BMW X5. Перший 12 рік, 275 пробігу, ціна 17 500, 3.0 дизель на автоматі без ДТП. Контакти є. Так, трошки сфокусуємо. Шкіряний салон. Так, видно. Так, більше інформації уточнюйте, покажу другий варіант Європа.
А ничего, встаем, стоит, блядь.
12 рік, 240 пробігу, 18 700 ціна. Контакти ось тут. Коричневий шкіряний салон.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5, 13 рік, 248 пробігу, 2,2 дизель на автоматі, повний привід, 14300 ціна, контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape, 15 рік, 220 тисяч пробігу, ціна 13 500, 1,6 бензин на автоматі. Комплектація Titanium. Контакти є. Шкіряний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Audi Q5 18 року, 90 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, ціна 29 300, тут контакти. Так, по салону. Салон з пам'яттю, шкіряний салон. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Kia Sportage 2006 рік, 250 пробігу, ціна 8300, повний привід, 2.0 бензин на механіці, шкіряний салон, клімат-контроль, контакти ось тут присутні. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan 19 рік, 19 тисяч ціна, це 2-літровий бензин на автоматі, 78 тисяч пробігу, контакти 097 668 5045. Салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan в R-Line. 15 рік, 75 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, тут контакти до власника. Ціна 17 500, торг присутній. Так, шкіряний салон з пам'яттю. Темна стеля, панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. 12 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель на автоматі. Тут контакти, ціна 9750.